Врахувати думку громади. Тішимося, що є результати. Уважно слідкуємо за темами, які цього результату ще не отримали. Моршин, чиновники Самбора, реакції наразі немає. Ну що ж, почекаємо, чим закінчиться це розслідування. Озаркевича. Скандальне будівництво, депутати передають, міський голова не проти. Всі апелюють до того, що церква теж не проти на цьому історичному місці. Натомість голова О Г К Ц Святослав Шевчук висловився чітко, що потрібно вислухати всі сторони і тільки тоді прийняти рішення. Це прозвучало з його вуст вперше, і вочевидь, що тема з скандальним будівництвом на вулиці Озаркевича біля собору Святого Юра не завершена, а лише ця тема тільки починається. І я дуже радий, що ми змогли таки перехилити на шальку терезів до думки громади. Наскільки ви бачили в програмі, вона є протилежною до думки депутатів і міського голови. Тепер містом Львовом управляє Галицький районний суд. Так можна констатувати його ухвалу про призупинення переходу від двоставкового на одноставковий тариф. Ви знаєте, це взагалі парадоксальна ситуація. Гроші місто бере в кредит для модернізації, утеплення і всього решта. А замість того, щоб завдяки цьому енергозберігаючим технологіям знизити вартість, нас, нам шантажують, що його збільшать. Цікаво, що при переході на одноставковий до двоставкового тарифу ціна не змінювалась. Чому має при двоставковому переході на одноставковий тариф ця ціна змінюватися? Напевно, риторичне питання, на яке би мав відповісти в першу чергу міський а, голова. Наша задача дуже проста і ціль, як і сімдесят п'ять відсотків львів'ян, які висловили за те, щоб самим обирати, по якому тарифу платити, тим паче, якщо немає різниці у вартості. Принаймні, так декларувалося раніше. У суді зараз, який буде тривати щодо цього, Народний контроль готовий виступити третьою стороною, тобто на боці львів'ян, і е, захищати їхні інтереси. І що ми зробимо? Відповідні подання ми вже готуємо. Панове, вертаємося до теми нашої сьогоднішньої програми. Обережно, мажори на дорозі. Мажори на дорозі – це вже якась, скоріше вже епітет, який вживається чи не щодня в новинах. Гинуть люди, їх згодом відпускають, іде суцільна і ганебна несправедливість. Тому сьогодні ви побачите чотири розслідування таких ситуацій, які сталися в Західній Україні останнім часом, і ми би хотіли обговорити з поважними експертами в студії, що нам з цим робити, як цю несправедливість подолати. Олесь Доній, народний депутат України, Позафракційний сьогодні на студії. Добрий вечір. Олег Ляшко, народний депутат України, лідер Радикальної партії, автор законопроекту про посилення відповідальності за подібні аварії. Сьогодні будемо говорити з народними депутатами. Олег Ляшко, автор законопроекту, дякую. Олесь, законопроекту про посилення відповідальності, радикальне, вибачте за таке порівняння, посилення. У п'яних водіїв треба назавжди відбирати права, пропонує народний депутат, а саджати за грати не менше, не менше, ніж на десять років. В цьому питанні ваша позиція зрозуміла. Так, і тоді позиція все ж таки, що робити безсилі перед судами? Просто безсилі, сліпа Феміда, що робити цим людям?
Що робити?
Їх сотні.
На превеликий жаль, сьогодні все вирішують гроші. От чого той мордатий прокурор, ви бачили, як у нього бігають очі? Там же ж зразу видно, що бабла стільки нагріб і з того кузь, і чорного водія, і з інших. Тобто і в судах, і в прокуратурі, і в міліції все вирішують гроші. Ота жіночка, в якої загинула донька Наталя, вона не мала можливості заплатити навіть за чесне розслідування. І тому не позвали ні свідків, нічого. Відповідь одна – радикальна зміна у правоохоронних органах. Оті всі прокуратури, міліції, суди, всіх в один день звільнить, інших людей набрати.
Яких інших? Де їх взяти?
Отакі, де їх взяти?
Всі говорять, а зараз всі говорять про те, що давайте ми прийдемо і всіх, і всіх змінимо.
Де їх взяти? Я скажу, де їх узяти. Он маса молодих хлопців-дівчат, які позакінчували юридичні вузи і стоять на базарах, торгують. Тому що там сидять отакі мордаті кузі, продажні шкури, які за гроші вирішують усі питання. І тому я й пропонував, бачите, от на прикладі цієї історії, другий раз вбиває людину, будучи п'яним за кермом, за кермом, і відбувається легким переляком. Я зареєстрував законопроект, щоб коли п'яного ловлять за кермом, на все життя забирали права. Бо якби після тієї першої його вбивства на дорозі, цього чорного, у нього забрали права, його на десять років посадили в тюрму, то ця б Наталя була жива, так само, як і інші. Тому я вважаю, що в даному випадку треба діяти тільки радикально, тільки радикальні заходи.
Питання. Ви коментували про те, що ну, закон не підтримали а, депутати, тобто, ну, окремі підтримали. Олесь, ви голосували за цей закон? Так, ви голосували, ви, вочевидь, теж. Не підтримали. Скажіть, будь ласка, а в своїх коментарях, пане Олег, ви говорите про те, що м, депутати різних фракцій полюбляють сідати за кермо п'яними. А можете їх назвати поіменно? Наша площадка абсолютно вільна, нехай виборці знають цих депутатів.
Я зробив таке припущення за результатами голосування, адже за цей мій законопроект проголосувало всього сто вісімнадцять депутатів.
Тобто всі решта сідають п'яними за кермо.
Да, я вважаю, що найменше вони заохочують до того, щоб і далі п'яні на дорогах убивали людей. В повному складі не голосувала фракція «Свободи».
Не голосували з «Батьківщини» Кужель, Катеринчук, Кличко, до речі, не голосував, Яворівський, Терьохін, Пишний, Курпіль Львівський не голосував, Мартиненко, Москаль, Гриценко, Гриневич, Балога, Порошенко. Бо правильно та жіночка, в якої е, донька загинула, сказала, що якби на місці отих простих людей, яких убивають, були їхні діти, я думаю, що вони б зовсім по-іншому голосували. Сьогодні насправді це катастрофа. За минулий рік в Україні загинуло більше шести тисяч людей на дорогах. Із них тридцять вісім відсотків по вині п'яних водіїв. За двадцять два роки незалежності в Україні загинуло сто сімдесят тисяч людей. сто сімдесят тисяч. Для порівняння, в Афганістані тринадцять тисяч людей загинуло.
Офіційно.
Це, це дванадцять Афганістанів. І тому всім треба щось робити. Тобто має бути радикальне підвищення відповідальності за кермування в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Бо коли людина п'яна сідає за кермом, це потенційний вбивця.
Пане Олег, це зрозуміло.
Пане генерал, все, що ви розказуєте, це, знаєте, з космоса, фантастика.
Дякую.
Навіть при вас, коли ви очолювали У В Д, ви мені хочете сказати, вам команди не давали, чи ви не давали команд.
Значить, я відповім.
Не розказуйте в нормальній, ви ж десь теорію викладаєте. А практика така, що е, зупинить той гаїшник, не підчиниться, його завтра звільнять з роботи.
Давайте так.
Начальник У В Д подзвонить губернатор, дасть команду і так далі.
Да ми не то про те говоримо. Можна, мені дали слово.
По, по черзі, але, але
Я закінчу своє.
Так ви ближче до життя, а то
пам'ятаємо, панове, ми зберігаємо, ми
Давайте так.
ви наче з космоса.
бачимо, і це у випадках, у випадках, коли, а це говорять факти, коли винуватці є або ж можновладцями, або там суддями, правоохоронцями, або діти, як в цьому випадку, це дитина впливових людей у Хмельницьку, так?
Лише з цього приводу.
Тобто депутата обласної ради і впливового бізнесмена, так, які, як ми казали, дуже швидко реально можуть вплинути на ситуацію. Ваш прогноз, пане Олег, щодо цієї, щодо цієї е, історії
Хмельницької.
Хмельницький, скажіть, будь ласка, чи депутати можуть втрутитися, ви, зокрема, і ви, пане Олег, в дану ситуацію, щоб не спустили з куліс?
Звичайно, але я хотів би сказати так, чого повстають люди? Та тому що не діє закон. Якби працював закон, якби ота вся сволота, яка п'яна, гасає по двісті кілометрів на годину за кермом і вбивають людей, якби вони автоматом невідворотньо притяглись до відповідальності, то в Україні не було б ні Врадіївки, ні інших е, е, бунтів, коли люди